Наші думки – це не просто думки, це жива енергія. І вона продовжує жити навіть тоді, коли ти вже про це й забула. І саме з думок формується наша реальність. Те, про що ти думаєш, тим ти й живеш. Є думки як маньяки. Ну, наприклад, болить нога, і ти постійно про це думаєш: ой, як вона болить, ой, як мені боляче, ой, навіщо я захворіла, ой, та за що мені така кара, що я захворіла. І ти напитуєш ці думки своєю енергією, і цю хворобу ти її також віддаєш туди всю свою енергію. І з цими думками важко взагалі щось змінити, тому що вся твоя сила, вся твоя енергія знаходиться там. Тобто ці думки, вони як насіння, ти їх посіяла, і вони ростуть, проростають і змінюють тебе, твій світ, твоє бачення. І контролювати думки – це не про заборони, це про вибір. Ти вибираєш, яку думку зараз виростити, а яку краще відпустити, вона тобі не потрібна взагалі. І є такі думки, які ти не можеш відпустити так просто, тому що її коріння криється десь в дитинстві або в минулих втіленнях. І що роблю я? Я йду в регресію і дивлюся, звідки в мене це з'явилося, і пропрацьовую, і потім після цього вивільняється енергія. І ці думки вже перестають мати такий нав'язливий характер і мене не тригерять. Бо коли її дістаєш з корінням, вона вже перестає тебе тримати.